Наразі розвелося дуже багато так званих спеціалістів та фахівців, котрі позиціонують себе дуже великими професіоналами в планах лікування різних видів залежності. Нещодавно мені підтягнув TikTok пару таких відео, і я просто впав в ступор. У мене був якийсь жах від побаченого. А я бачу людей в спортивних костюмах, футболках Adidas, без зубів, котрі навіть розмовляти нормально не можуть. І вони щось пояснюють, як треба чи не треба допомагати залежним людям. А саме головний аспект і самий головний аргумент, про котрий вони кажуть, що або я був такий поганий, на самому дні опинився, і тільки це місце мене врятувало, або скільки людей, хто опинився там десь під забором, ми вже врятували. Ну то так, і дуже добре. Але врятувати людину, котра опинилася на самому дні, легше, ніж зупинити та врятувати людину, у котрій ще є все нормально, але є певні проблеми залежності, котра має якби роботу, фінансовий здобуток, сім'ю, але паралельно і вживає. А ви спробуйте попрацювати з такими людьми, ви спробуйте зупинити таких людей, і ось тоді ми будемо казати про рівень вашого професіоналізму. А підібрати людину під забором та врятувати, ну, це справа якби гарна, але доволі таки легка.